Е, вся справа в тому, що це не, не сама складна ситуація для слідства, мені так здається. По-перше, е, це приміщення, це приміщення, я так розумію, помічника, одного з помічників Залужного, не є е, прохідним двором. Там досить обмежена кількість людей, яка має туди можливість потрапити. Е, перевірити, хто коли заходив і куди заходив, дуже просто. Е, є система перевірки, яка здійснюється, має, має здійснюватися, я не, не знаю, чи, чи вона здійснюється, але вона має здійснюватися як для режимного приміщення, чи не кожний день, де відмічається, перевірили то, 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 то. Ну, і, відповідно, якщо перевірили перед цим, нічого не було, перевірили після того, щось є. Оцей проміжок перевірити, хто туди заходив, виходив, я не думаю, що це дуже велика складність. І головне, щоб слідство провели дуже чітко і якісно. І я думаю, що Служба безпеки має досвід проведення, це її прерогатива і її підслідність. Вона має е, можливість провести це слідство. Думаю, не знаю, чи ми будемо мати е, ну, оголошено результати, але то, що це не має повторитися, я в цьому переконаний.